Найвищою цінністю. Це, наприклад, записано в нашій Конституції, це дуже важливо, але не завжди це дотримується, а часто це є догодженням людини. Багато хто ці експерименти закінчував в тюрмі, закінчував їх людиною, яка алкозалежна, наркоманом чи ще в якомусь лихому стані, коли людина випробовує і випробовує нові, нові радості, нові, нові задоволення і десь не може зупинитися, хоче глибшого, хоче такого неземного якогось щастя і задоволення. І багато хто з нас це знає, хтось в своєму житті більш менше, а хтось має приклади в своїй родині. Соломон говорить про радість. Радість – це є почуття задоволення, це є втіха, така приємність, яка може бути в нас на серці. Якщо говорити про задоволення, воно є позитивною емоцією, яка настає тоді, коли ми вдовільняємо якусь потребу, наприклад, смачній їжі, в сні, в музиці, коли ми милуємося, нюхаємо гарні запашні квіти, коли ми на подорожі, відпочинку, коли дивимося якесь видовище. Цьому всьому відповідають різні види задоволення. І знаєте, що в людей є потреба в задоволенні і радості. Це не тільки людський винахід. Бог створив нас здатними відчувати це задоволення. Бог наділив нас цим. І тому, дивлячись, наприклад, на красу і творіння Боже, ми можемо милуватися цим якимись пейзажами. Нам хочеться бачити велич Божу, чи то в морі, чи то в горах, чи біля озера, біля річки. Багато хто з нас отримує задоволення від проводження часу на свіжому повітрі або спілкування з іншими людьми, і це є добре, і це також є правильно, нормально. Бог бажає, щоб його творіння, воно мало задумані Богом радість. І найбільше цього було саме в Едемському саді, коли Бог помістив людину в досконалі умови, коли земля не була проклята, а Бог давав таке благоденствіє, про яке тільки можна мріяти Адаму та Єві. Про значення радості і задоволення також говорить Соломон в приповістях 17:22. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. З цим погоджуються всі люди, навіть психологи говорять, що потрібно позитивний настрій, але важливо, від чого цей позитив і Від чого така радість. Те, як Бог формував нас, якщо ми подивимось на будову нашого тіла, то це також показує, що задоволення було складовою Божого плану. У нас є органи чуттів, нас милує гарна картина, ми можемо милуватися також якимось гарним видовищем природи, можемо милуватися красою коханої людини. В нас є дотик, і на дотик ми багато що відчуваємо, нам приємні якісь теплі речі, комусь приємний масаж, коли йому роблять. Ми відчуваємо смачну їжу, Бог дав смак людині. Ми можемо милуватися музикою, і чудово, коли ми слухаємо музику, яка нас збудовує. Бог дав нам слух, Бог дав нам запах, і ми відчуваємо аромати. Все це є частинкою того, що Бог зробив людиною, наділеною такими багатьма чуттями. І Господь забажав, його задумом було задоволення. Але чи є сенс життя в задоволеннях? Це також перевірив Еклезіаст з-поміж багатьох інших речей, які може робити людина у своєму житті. І до яких висновків він приходить? Давайте подивимося. Це була велика кількість експериментів, і, зокрема, серед них він описує далі в цьому уривку, це пошук задоволення в добрі. «Іди-но, хай випробую тебе радістю і придивись до добра». Сьогодні люди також багато шукають радості в добрі, асоціюючи це добро із задоволенням їх нематеріальних, але в першу чергу матеріальних потреб, які може мати людина. І це є і достаток, і гроші, і розваги, і певний комфорт, і багато чого іншого. Еклезіаст, він вирішує вдатися до радості життя, віддатися їм з усіма його насолодами. Тому безтурботність, веселощі і такі чуттєві пориви, вони для багатьох сьогодні є сенсом і суттю життя. І туристи, які їздять по світу, вони шукають різноманітної радості, намагаються скуштувати, бути учасниками чогось, де вони їдуть і йдуть, і бачити, кудись летіти, стрибати і робити різні речі. Однією крайністю, яка може бути тут, в цих задоволеннях, є гедонізм. Тобто це таке велике віддання задоволенню, коли людина вважає насолоду найвищим благом і основною метою свого життя, критерієм її моралі. Якщо їй приємно, значить це добре, значить це морально для неї. Уникнення страждань головним завданням. Це дуже поширюється сьогодні, і тому і багато людей цього прагнуть, цьому віддають, можуть тяжко працювати кілька місяців, щоб кілька днів відпочити наповну. Це є спосіб життя, коли людина прагне отримувати насолоду від фізичних і душевних почуттів. Про це свідчить стиль життя багатьох. Багато хто це демонструє в своїх соціальних мережах, як він гарно відпочиває, як йому приємно, як все було гарно складено, як був сервірований стіл, в чому він чи вона були вбрані, як вони гарно святкували день народження і так далі. Це може бути крайністю, якщо це єдина і основна радість нашого життя. Спробувавши різні види добра, дуже швидко Соломон розуміє, що це є нерозумне проживання часу, і воно є пустим, воно не приносить користі для душі. Воно швидко минає. Розваги можуть розрадити, проте вони не здатні принести глибокого задоволення. І тому людина хоче більше і більше. Якщо вчора він задовольнявся 150 грам спиртного, то через місяць він же тим не задовольниться. Якщо він вживав легкі наркотики, то через кілька місяців він вже може перейти на тяжкі. І так буває з різними задоволеннями, з фізичними задоволеннями, які людина хоче зробити в своєму житті. Коли чуттєві насолоди вивітрюються, залишаються ті самі питання. А де ж це задоволення? Воно минуло. Людина думає про сенси, про те, чим ще себе розрадити, а що ще спробувати, а що може принести мені щастя. Іншою крайністю може бути, коли ми вважаємо, що християни отримують задоволення, лише читаючи Біблію, роздумуючи про неї і несучи служіння. Звичайно, це не єдине задоволення. Ми, звичайно, насолоджуємося вже частиною названих речей, але це не виключає і іншої діяльності. Бог створив нас, щоб ми мали певну місію, щоб ми виконували певну роботу і також і в цьому мали задоволення, в тому числі задоволення і відпочинку. Ми були створені для того, щоб і радіти статусом Божої дитини, найвеличнішим статусом, який здобув Ісус Христос для нас на хресті. Щоб використовувати таланти, надзвичайні можливості, духовні дари, які Бог нам дав, це також задоволення. І Він нам дарує також брати участь у цьому і мати в цьому радість. Звісно, варто розрізняти задоволення, які можуть бути в цьому світі, і від тих задоволень, які Бог передбачив і якими Він їх передбачив. Ми живемо в світі, в злій системі, де багато що спотворено і багато що воно отримує вже такий ідольський, як, наприклад, коли людина зловживає харчуванням, так, це вже може бути і догодження її череву, як гріх, коли людина зловживає іншими речами, чи то спиртним, чи фізичним іншим задоволенням, яке може бути. Бог задумав це на добре, але багато що люди сьогодні спотворили тоді, коли гріх війшов в людське життя. Якщо суспільство просто вважає, що якась справа приємна, це не означає для християнина, що це приємне для Бога. Ми собі повинні задати запитання, а що говорить про це Господь, а як написано про це в Біблії, а чи зробив би так Ісус Христос на моєму місці, коли намагаються нас спонукати до того чи іншого задоволення, або в нас самих виникає така думка. Коли ми розглядаємо радощі цього світу, то виявляємо, що вони насправді не є здоровими для нас, і вони не є тривалими. І ми знаємо таку історію, яку розповів Ісус Христос про блудного сина, і він тішився гріхом, доки не закінчились гроші. Швидко це минуло, і він опинився вже біля свинячого корита, його задоволення закінчилось. Тоді він виявив, що його радість, радість гріха, вона швидкоплинна. Кожен з нас, хто чинив будь-який гріх, намагаючи робити в цьому насолоду, він приходить до такого висновку. Неправдиві друзі, вони залишили блудного сина, і в нього залишилась тільки порожнеча і туга. І багато хто з нас переживав таке ж саме в своєму житті, коли ті, з ким було добре, вони не підтримали в скрутний момент, а навпаки були провідниками до глибшого падіння. Соломон підсумовує, коли він випробовував різну радість, і далі друга половина, першого, другий вірш. «І придивись до добра, та й воно ось марнота. На сміх я сказав, нерозумний, а на радість, що робить вона? Радість від цих речей марнота». Часто вживається це слово у книзі Еклезіаста, марнота, вона означає якби як пара, як димок, щось таке непостійне, миттєве, марне, безглузде. І тому Ця ідея, вона розкриває те, що ми можемо багато зусиль, багато чого цінного покладати на те, що є марним, і як наздогнати димок, який вийшов із якогось вогню, ми не можемо так само насолодитися досконало в цих речах ми не можемо. Тому це показує крайню міру минущості і суєтності всього земного. Важливо також усвідомлювати, що мета нашого життя не є задоволенням, і що гедонізм є хибною філософією. Ми були створені, щоб захоплюватись Господом і з вдячністю приймати те добре, що Він пропонує. І ще важливіше, ми були створені, аби мати стосунки з Богом і, звичайно, жити повноцінним життям в Господі. Друге, що випробовує тут Еклезіаст, це пошук задоволення в алкоголі. Третій вірш. «Задумав я в серці своєму вином оживляти своє тіло». Одвічний засіб – алкоголь. Вживання алкоголю, воно веде до особливого виду задоволення. Це може бути тимчасове розслаблення, забуття, послаблення болю, підвищення настрою або втрата відчуття реальності і багато чого іншого. Ми читаємо в Біблії, як люди по-різному чинили, будучи в стані сп'яніння. Хтось просто роздягнувся і спав в своєму наметі, так, а хтось і переспав із своїми дочками, і багато іншого зла чинили люди і чинять мільйони людей впродовж історії. Вживання алкоголю, воно може мати певні лікувальні властивості, але до слова варто сказати, що в нашій культурі, так, в нашому народі культури вживання алкоголю нормальної немає. І одним із важливих постулатів нашого віровчення є те, що ми не вживаємо алкоголю для задоволення. Ми можемо вживати якісь ліки на основі алкоголю, і, як написано в посланні до Коринтян, тільки на спомин вживати це як символ. Тому такі задоволення ми сьогодні не практикуємо. Багато хто з нас знає це, ми пробували це в минулому житті, і за багато які випадки нам соромно, що чим закінчувались такі святкування.
Як описує це Соломон наслідки вживання алкоголю в 23 розділі книги Приповістей з 30 вірша? У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного, не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько ллється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить усередині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху. І скажеш: побили мене, та мені не боліло. Мене штурхали, я ж не почув, коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. І бачимо різноманітні наслідки, і блуд, і різні речі, і хворий стан, і залежність, які можуть бути від вживання алкоголю. Тому з цим також потрібно бути обережним, і таку обережність ми окреслили в нашій церкві, в нашому братстві тільки вживанням задля лікування і для спомену смерті Господньої. Соломон багато спробував різного вина, і він описує далі: «Я віддаватимусь глупоті, аж доки не побачу, у чому полягає людське щастя». Людині хочеться забрати ці бар'єри, які є в її серці, які є в її сумління. Соломон спробував практику багатьох людей, які вживають алкоголь сьогодні. Це забути про мудрість і просто віддатись на поталу власним інстинктам і бажанням. І це не мало змісту. Хтось каже: нап'юсь до свинячого вереску, і це дасть мені таку розраду, перезавантаження в тому горі, в тому стресі, в тих проблемах, або просто розслаблюсь. Він говорить про те: я не дозволив собі перейти межу, моє мудре серце мною керувало. Чи часто ви бачили, щоб мудре серце керувало під час вживання алкоголю, та ще й такого, коли він пустився берега? Це дуже важко зробити. Втримати міру дуже важко. Інколи буває, почуєш навіть із уст деяких священників, що пий, але не впивайся, це написано в Біблії. Такого немає в Біблії. Написано: не впивайтесь вином, але сповняйтесь духом.
Соломону якось це вдавалося, але він побачив, що це є марнота. Поставлений ним вирок цьому експерименту звучав так: це безумство, і в цьому немає змісту життя. І в наш час, дорогі друзі, ні ресторани, ні вечірки, вони не вгамують вашу потребу в сенсі гулянь з алкоголем. Це не вгамує вашу потребу в щасті, і задоволення воно буде короткочасним, часто матиме негативні наслідки. Істинне задоволення, воно настає від нетлінного, від чистого, від благого, від того цінного, того, що може дати тільки Бог. Саме це подарував нам Господь в Ісусі Христі. Наприклад, спасіння, плоди Духа Святого, святість, мир, любов – це найкраще задоволення порівняно із тим, що ми можемо отримати в фізичному гріховному світі. Якщо їх порівняти, якщо ми подивимося на цю порівняльну таблицю задоволення в світі і задоволення в Господі, то ми побачимо по тривалості світське задоволення, воно короткочасне. Ми навіть не знаємо такого світського задоволення, яке б тривало все наше життя. Воно триває певні миті, певний час. Задоволення в Бозі, воно тривале, часто вічне, переходить межу нашого життя, долаючи смерть до життя вічного. Що є підставою задоволення в світі? Це є тлінні речі. Чи ми візьмемо вино, чи ми візьмемо якась швидкісна їзда, чи хтось подивиться якийсь стендап, посміється. Це минущі речі. А коли ми маємо задоволення в Бозі, це походить від нетлінного, від того, в чому ми будемо мати вічну запоруку. Ми будемо мати можливість надіятись на це, радіти від цього і сьогодні, і завтра. Що наступне, що ми не будемо посоромлені, тому що це є чисте задоволення в Господі. Якщо деякі фізичні задоволення, вони є нормальними, то часто вони можуть мати і такий гріховний кінець, коли людина зловживає цим. Тому задоволення в світі часто може бути нечисте або відверто гріховне. Воно може вести до негативних наслідків, до руйнування тіла, до руйнування відносин, до руйнування душі. А задоволення в Господі, воно добре, тому що Бог дає добре давання, Бог дає те, що є цінне. Тому якщо підсумувати задоволення в світі, воно є марнотою. І ще ми будемо звертатися до інших прикладів, які наводить Еклезіаст, це є марнота, справжня цінність вона є в Господі. Тому питання до всіх нас: яким задоволенням ви віддаєте перевагу? Ви можете жити, використовуючи висновки Соломона та обирати істинну радість. А можете йти своїм шляхом, ще раз пройти цей шлях, ще раз перевірити, а що буде, коли я спробую задоволення в цих різних речах, в різних гріховних крайностях, але це не наситить вас досконалою радістю. Для всіх нас є попередження не робити цього, але робити, використовуючи настанови з Біблії. Отож, чи є сенс життя в задоволеннях? Безумовно, Еклезіаст він не заперечує задоволення і радість. І в кінці книги він пише, Еклезіаста 11:9: «Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх. І ходити дорогами серця свого, і видіннями очей своїх, але знай, що за все це провадить тебе Бог до суду». Вони не заборонені, ці задоволення, але за них прийдеться відповідати, якщо ми нагрішимо в цих задоволеннях. Основна думка книги та цього уривку, що життя без Бога, воно є марним. Це істина, яку варто кожному з нас пам'ятати, хто не знає, взяти для себе, для свого керівництва. Автор намагається показати обмеженість людських пошуків. Всі ми шукали десь задоволення, хтось 16 років, хтось 56, хтось досі шукає. І ключ до життя ми не можемо знайти в самому житті, адже ключ до життя знаходиться в Бозі. Люди ж намагаються через задоволення, зокрема, отримати цей ключ і сенс життя. Тому, якщо ви задумаєтесь над сенсом життя, візьміть до уваги уроки Еклезіаста. Ми підзвітні Богу, і одного дня нам доведеться постати перед Ним, коли Він зважить праведного і неправедного. Тому не робіть земну радість основною, не вдавайтесь в гріховні радості. Якщо ви усвідомили марність земних задоволень, свого часу багато хто з нас це зробив, і ваше, моє, наше серце томилося в цей час, це стало шляхом прийти до Бога. Якщо ви сьогодні усвідомились марнотність таких задоволень, то вам необхідна радість та задоволення в Господі. Прийдіть до Господа, як сказав Ісус Христос, Він дасть радість, яку ніхто не відніме. Амінь. Помолимось.
Дякуємо Тобі, Небесний Батько, за Твій чудний задум, за те, що Ти створив нас за образом подобою своєю, Ти дав нам вільну волю, якою ми можемо обирати, як жити, діяти. Ти дав нам чуття, якими ми можемо чути і пізнавати світ, пізнавати творіння, Господь. Ми просимо, щоб Ти дав мудрості кожному з нас мудро використовувати те, що ми маємо в тілі, і духовні, моральні задоволення і радощі, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти багато в чому попереджуєш і даєш ці цінні уроки. Ми просимо Тебе за своє життя, за життя наших близьких, українського народу, Господь. Особливо ми просимо за дітей, підлітків, які тільки на шляху і хочуть багато задоволень спробувати. Господь, допоможи нам розуміти, що є пріоритетом, які задоволення мають в нас бути, можуть бути, де їхня межа, Господь. Дай нам мудрості слухатись Духа Святого, щоб знайти ключ життя в Тобі. Дякуємо за те, що Ти постраждав, Ти здобув для нас цей ключ, доступ до неба через Твою дорогоцінну кров і Голгофську жертву. Слава Тобі, Ісус Христос. Амінь.